В ефірі новини на Dnipro TV. У студії Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ворог все ближче. FPV-дрони росіян вже на Синельниківщині. Обвинувачений нардеп Тищенко вперше з'явився на засіданні суду у Дніпрі щодо незаконного затримання екс-військового. Отримати допомогу навіть у віддалених районах. Як соцпрацівники дбають про дніпровських пенсіонерів. Ворожі FPV-дрони вже атакують ще один район Дніпропетровщини. Напередодні безпілотник уразив вантажівку в Синельниківському районі. Загинула людина. Раніше FPV-шники били тільки по Нікопольщині. Через наближення фронту до області Новопавлівську громаду росіяни вже систематично обстрілюють кабами. А тепер додалася і нова загроза.
Світлини з автомобілем, охопленим вогнем, поширила Держслужба з надзвичайних ситуацій. У машину поцілив ворожий дрон. Одна людина загинула, ще одна травмована. Все сталося напередодні ввечері у Синельниківському районі. Про те, що ворожі FPV-шки вже почали наближатись до Дніпропетровщини, писав кілька днів тому воїн ЗСУ на псевдо Алекс.
FPV-дрони противника були помічені над трасою Павлоград-Покровськ, вже за населеним пунктом Сергіївка. Намагаються кошмарити дану трасу.
Майже по всіх напрямках збільшилися випадки роботи ворожих FPV крил по нашим тилам. В більшості поодинокі випадки, але присутність нарощують.
За словами воїна на псевдомучної, на Покровському напрямку основна ділянка боїв в Удачному. Наші армійці нині працюють над тим, аби вибити ворога зі східної частини села. Окупанти тиснуть з півдня і намагаються витіснити українські сили оборони із залізничної станції. З Удачного до Дніпропетровщини трохи більше 4 кілометрів. Та найнапруженіше, за словами Мучного, південніше. Між річками Солона та Вовча. Ворог намагається сунути на захід від Срібного і прорватись до Горіхового. Це населений пункт прямісінько на кордоні Донеччини і Дніпропетровської області.
Якщо вони туди доходять, то це буде завіса всім нашим підрозділам на річці Вовча. Таким чином, противник може вийти до Новопавлівки і далі рухатися, куди йому заманеться. Подальших дій мені невідомо поки, але до цього моменту ще далеко.
Ворог іде широким фронтом. Якщо ми беремо напрямок Межової, зрозуміло, що ворогу першочергове потрібно захопити Удачне, Котлине і вийти на трасу Павлоград-Покровськ. Тут на шляху ворога нема таких великих населених пунктів, там є декілька сіл, на яку і ми розраховуємо на оборону в цих селах. І, звичайно, якщо ми будемо відступати там вже там до території адмінкордонів Дніпропетровщини, то безпосередньо ворогу вдасться зайти. І, на жаль, під Новопавлівкою це низини. Тут чим характерний взагалі тим, як Російська Федерація веде бойові дії, вона періодично застосовує техніку, броньовану техніку, але й використовує звичайний цивільний транспорт, там гольфкари, баггі.
Через наближення лінії бойового зіткнення Новопавлівка вже понад місяць потерпає від ударів керованими авіабомбами. Жителям пропонують добровільну евакуацію, обіцяють допомогу з транспортом та місцями тимчасового перебування. Консультацію щодо евакуації можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію. Номер на екрані. Ірина Носачова, Сергій Марченко, Dnipro TV.
Дрони, що миттєво детонують. Міністерство внутрішніх справ повідомляє, що росіяни почали використовувати нові безпілотники, які спрямовані саме на мирних мешканців та вибухають при контакті. Закликають в жодному разі їх не торкатись і повідомляти про знахідку за номерами 101 і 102. Ще 150 захисників України повернулися додому. Відбувся черговий обмін полоненими. Серед них солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейські. 18 зі звільнених оборонців України – жителі Дніпропетровщини, повідомили в ОВА. У Дніпрі пройшло чергове судове засідання по справі Миколи Тищенка та колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Це вже восьме засідання, проте нардеп вперше був присутній на ньому особисто. Потерпілий вимагає від обвинувачених 35 мільйонів гривень відшкодування через приниження його честі та гідності. На засіданні побувала і наша знімальна група.
Микола Тищенко вперше з'явився до суду у Дніпрі. Його та екс-поліцейського Богдана Писаренко обвинувачують у незаконному позбавленні волі військового Дмитра Мазохи. Нагадаємо, в червні 24-го нардеп Тищенко приїхав до міста, аби, за його словами, закрити шахрайські кол-центри. Тоді біля одного з них стався конфлікт з екс-бійцем спецпідрозділу ГУР «Кракен». За словами потерпілого, депутат почав його провокувати, запитувати документи. Після того невідомі в балаклавах нанесли йому тілесні ушкодження та поклали ветерана обличчям в землю. В залі суду потерпілий Дмитро Мазоха. Він вимагає від обвинувачених 35 мільйонів гривень компенсації за моральну шкоду та розповсюдження відео.
Ця сума була аргументована тим, що у нас кожна хвилина і кожна там секунда в медіа коштує якісь там перегляди, коштують гроші. Цих переглядів було дуже багато. Хочу стягнути з нього за матеріальну шкоду і переправити ці гроші на підрозділ, який я вказав. Я їх відправлю і буде там звітність. Якщо ми доб'ємося позитивного відповіді на це.
Експоліцейський Писаренко ж із позовом Мазохи виявляє повну незгоду.
В нашій країні за загиблого військовослужбовця виплачують 2 мільйони 750 тисяч гривень. Виплачують. Розумієте? А тут 35 мільйонів. Звідки такі колосальні суми? Це дуже велике питання.
У позові потерпілого також йдеться про третього обвинуваченого Костянтина Цуберу. У суді ж Мазоха каже, до нього претензій немає.
Позов подавався в самому началі, влітку, і там питання було з одним обвинуваченим, який визнав свою вину. Зараз він перерахував кошти і купив дрон на армію. Ну, я думаю, що це з нього було достатньо.
А от Тищенко в залі суду небагатослівний.
В зв'язку з тим, що мене можуть звинуватити в втручанні в роботу суду, я для себе вирішив від жодних коментарів утриматися. І вас прошу розповсюджувати тільки правдиву, тільки інформацію на підставі закону України. Ви сьогодні бачили, що були якісь обвинувачення, яких не існує.
Позов потерпілого Дмитра Мазохи щодо 35 мільйонів гривень як компенсацію моральної шкоди суддя не прийняла і дала 5 днів на усунення помилок. Після цього оголосила перерву. Засідання продовжиться 14 лютого. Аліса Антонюк, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
У Вищому антикорупційному суді продовжують розглядати справу про рекордний хабар у 22 мільйони євро, на якому Борис Філатов викрив скандального столичного екснардепа. Забудовнику та колишньому народному обранцю Максиму Микитасю загрожує 10 років позбавлення волі. На засіданні міський голова Дніпра розповів нові деталі, докладніше у наступному матеріалі.
У Вищому антикорупційному суді відбулося чергове засідання у справі проти колишнього народного депутата та скандального забудовника Максима Микитася. Нагадаємо, у жовтні 2022 року Микитась намагався укласти контракт на будівництво метрополітену в Дніпрі поза конкурсом. Для цього він запропонував Борису Філатову найбільший хабар в історії України, а саме 22 мільйони євро. Проте мер міста звернувся до НАБУ та зірвав спробу корупційної оборудки і став офіційним викривачем у справі.
Але потрібно не забувати, що є закон про запобігання корупції, де є пряма норма. Якщо чиновнику, а я являюсь чиновником категорії групи А, пропонують хабаря, то він повинен Звернутися до антикорупційних органів, тому що це наш прямий обов'язок.
Судове засідання 4 лютого тривало 1,5 години. Борис Філатов детально розповів про схему, яку намагався реалізувати Микитась.
Ця схема у пана Микитася, як він пояснював мені, вона працювала з Росатомом, що умовно робиться підставна компанія, яка фактично нічого не робить, якби вона є керуючим процесами в холдинг. Він довго це розповідав, яким чином це буде все зроблено, хто буде працювати, як туди вставлять державну компанію, яка буде просто робити прикриття для умовно цього всього, цієї всієї кримінальної оборудки.
Наступне засідання зі справи призначено на 21 лютого. Зазначимо, що раніше міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, що кошти, які згідно законодавства мали надійти йому за викриття спроби дати хабар, буде перераховано на підтримку ЗСУ. Валерія Девятко, Дмитро Логвіненко, Dnipro TV.
Дніпро піклується про осіб поважного віку навіть у віддалених районах міста. 500 соцпрацівників навідують близько 6 тисяч пенсіонерів, аби привезти їм гарячі обіди, продукти, допомогти у хатніх справах та підтримати психологічно. Аби забезпечити фахівцям більш комфортну роботу, місто придбало 12 нових велосипедів. Який шлях щоденно долають соціальні працівники, аби дістатися до своїх підопічних? Далі в нашому сюжеті.
Кожен робочий день Людмила долає більше 6 кілометрів. Має важливу місію – забезпечити підопічних всім необхідним. Перша на черзі Ніна Григорівна. Їй 83 роки. Допомогу отримує вже понад 12 років. Більшу частину життя працювала машиністкою крану, а після втрати чоловіка їй стало важче справлятися з побутовими справами, тому звернулася до соціального відділу.
Все вона мені робить. Пропилососе, продукти принесе. Надо, те саме, отопительний, наприклад, ось був отопительний сезон починається, вона визвоне, найде мастера, він прийде, почистив котел, включив мені котел.
Окрім побутових справ, соціальна працівниця піклується і про здоров'я підопічної. Виконавши усі потреби пенсіонерки, Людмила вирушає далі на своєму триколісному помічнику до наступної підопічної.
Зараз їду до другої підопічної, везу їй обід, покупки, які купила в АТБ, і газету. Добре, що в мене є такий гарний транспорт.
Соціальну працівницю зустрічає усміхнена Раїса Семенівна. Жінка отримує допомогу вже 5 років. Підопічні відділень догляду вдома також отримують гарячі обіди.
Все вкусне, каша була, курочка кусочок, ну, капуста там, ну все хорошо. Вкусне все, вовремя приносять. Я довольна всім.
Пані Людмила прийшла працювати до центру 22 роки тому. На даний момент має 14 підопічних і сумлінно виконує свою роботу. Жінка розповідає, що намагається забезпечити не тільки матеріальні потреби стареньких, а й психологічні.
Люди дуже емоційно виснажені, тим більше зараз такий час, треба пожаліти. Більше треба спілкування їм, вони не виходять з дому, і ждуть мене як Бога, щоб хоч щось, якісь новини розповісти.
Щоденно майже 500 соціальних робітників центру опікуються літніми людьми, які не мають можливості самостійно добиратися до центру підтримки. Таких у місті наразі близько 6 тисяч.
На зараз система дуже спрощена, і якщо потрапити до нас саме, то потрібно за місцем реєстрації звернутися до управління соціального захисту населення за заявою. Все остальне ми допомагаємо, наш Дніпровський міський терцентр допомагає зібрати всі останні документи.
Щоб зробити відвідування підопічних швидшим і зручнішим, соціальні робітники, яким щоденно потрібно долати великий шлях, використовують велосипеди. Нещодавно було закуплено 12 нових, серед яких як двоколісні, так і триколісні моделі. Владислава Корінь, Артем Ліфінцев, Константин Кесар, Dnipro TV.
На маршрутах Дніпра курсуватимуть низькопідлогові трамваї місцевого виробництва. Мерія підписала договір на постачання нових вагонів. Сучасні трисекційні машини виготовляють у Дніпрі. І вже незабаром нові комфортні трамваї курсуватимуть вулицями міста. Вони відповідатимуть усім сучасним європейським вимогам доступності. Загальна довжина майже 27 метрів, розраховані на понад 250 пасажирів. Нові трамваї матимуть сучасні системи керування, які заощаджують близько 30% електроенергії. А у салонах буде система кондиціонування та місця для дитячих візочків.
Це сучасний, 100% низькопідлоговий рухомий склад, який безпосередньо формувалось технічне завдання, як в нормах і в правилах всіх сучасних вимог європейського міста. Представники сьогодні зазначили, що перший вже вагон можливо буде отримати навіть в цьому році.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Збройні сили України серед інших окупантів продовжують знищити і ще донедавна відомих спортсменів Росії, які пішли на фронт воювати проти України. Так, у Курській області наші військові ліквідували титулованого атлета, дворазового чемпіона світу та чотириразового Європи і багаторазового Росії шотокан карате до майстра спорту міжнародного класу Олександра Рудя, який до війни працював викладачем кафедри П'ятигорського медико-фармацевтичного інституту. У крематорії російського міста Тюмені спалили і вихованця академії мініфутбольного клубу «Тюмень» Владимира Медведєва, якого з війни з України до рідної домівки привезли у чорному поліетиленовому пакеті. Дяка Збройним силам України. Швидкий паркет зробив свою справу збірна України з футзалу в столиці Молдови Кишинеу. У номінально домашньому для себе матчі четвертого раунду першої групи кваліфікації на чемпіонат Європи 2026 з рахунком 9-0 розтрощила Німеччину. Підопічні Олександра Косенка мають 100% показник перемог і без втрат очок одноосібно очолюють турнірну таблицю квартету. У квітні синьо-жовті зіграють проти Кіпру та Румунії. Переможець групи вийде автоматично на Євро 2026, який відбудеться у Латвії та Литві. Спортсмен Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Роман Васько став срібним призером першого етапу Кубка України зі скелелазіння у дисципліні «Трудність», який завершився у Києві. 5 медалей здобули атлети Дніпропетровщини на чемпіонаті України з веслування академічного на ергометрах. Золото завоював Іван Довгодько, бронзу Микола Калашник, обидва обласна школа вищої спортивної майстерності. Серед чоловіків легкої ваги бронзовим призером став ще один представник цього навчального закладу Владислав Полівода. Медаль подібного гатунку серед молоді віком до 23 років у його колеги по навчанню Максима Берези. Срібло тут виборов і Леонід Щербань з Дніпровського вищого фізфахового коледжу спорту. Вище згаданий Микола Калашник в якості підтримки перспективних спортсменів регіону отримав ресурсну допомогу позабюджетним коштом від голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка. Тим часом Михайло Анатолійович разом з головою Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області Владиславом Штамбургом побували на відкритті відділення настільного тенісу дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади. За просто так, у дружній атмосфері, з жартами, щоб згаяти невеличкий проміжок часу, що залишався до стислих урочистостей і водночас паралельно, щоб не заважати календарному тренуванню вихованців, розпочали відвідини щойно відкритого відділення настільного тенісу дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади голова одноіменної федерації Дніпропетровської області Владислав Штамбург та керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, після чого обидва вже за мить в унісон почергово у ході короткоплинної офіційної частини привітали та побажали успіхів хлопчикам і дівчаткам та їхньому наставнику Тетяні Коновій не тільки в опануванні азів цього олімпійського виду спорту, але й подальшого вдосконалення майстерності. А щоб подібне відбувалося якісно і гарними темпами, гості презентували від своїх відомств як індивідуальні подарунки кожному з інвентарем та брендованою олімпійською атрибутикою, так і вручили сертифікат робота-тренажера, який необхідний для самонавчання і занять новачків з будь-якою інтенсивністю та для виконання великого обсягу навчально-тренувальної роботи за короткий час для усунення недоліків розвитку особистих елементів гри у посиленому режимі. А вже у ході спілкування з представниками федерації і навчального закладу Піщанської сільської громади Михайло Кошляк і Владислав Штамбург запевнили, що вони і надалі будуть продовжувати практику розбудови і розвитку спорту і настільного тенісу, зокрема, не тільки у мегаполісах, але і в селищах та населених пунктах регіону, де є ініціатива, бажання і почин тамтешніх зачинателів та місцевої влади.
Нам як федерація дуже приємно, що настільний теніс виходить за межі великих міст і розвивається в таких містах, як селище Піщанка. І ми як федерація маємо допомагати і супутствувати усім розвиткам тенісу в регіонах.
Спорт вищих досягнень не може бути без масовості. Ми приїхали сьогодні з президентом Федерації настольного тенісу Дніпропетровської області Владиславом Штамбургом в селище Піщанка. Здесь організована секція настольного тенісу. Діти тренуються. Ми привезли їм сувенири, подарки, а також допомогли їм в придбанні робота для настольного тенісу.
Слава Україні! Двигаємося вперед. Рухаємось вперед.
Звісно, такий потужний візит з купою подарунків гарно потішив, а то навіть і здивував та ошелешив дітвору і їхнього наставника, які були приємно вражені увагою і піклуванням про них дорослих, тим паче, коли подібне відбувається у цей складний похмурий час воєнного лихоліття.
Мені дуже сподобалося, дуже велика подяка дорослим, які дали нам такі подарунки. Дуже дякую.
Дуже таке класне відчуття, що ви нам подарунки привезли, що ви приїхали. Це дуже класно. Це нам допоможе надалі займатися нашим улюбленим спортом.
Дуже вдячні, що такі гості до нас приїхали, освятили зал, адже ми нещодавно почали вести, я почала недавно свою діяльність вести в Піщанці, набрала секцію настільного тенісу, і ми займаємося. Звичайно, для нас це знакова подія, що завітали такі високі гості, і нас це радує, це стане поштовхом нашої подальшої роботи. Дуже вдячні гостям за матеріальну допомогу. Ми будемо розвиватися, це сприяє нашій кращій роботі. Дуже вдячні.
За доброю традицією, на згадку про певною мірою історичну подію для дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади, всі учасники заходу сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Вже наступного дня голова Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області довелося вже у Кривому Розі зіграти подібний виставковий матч проти новоспеченої чемпіонки України Ю-18 Дар'ї Ковальової та вручити дівчині та її тренеру Миколі Зайцеву відзнаки і подарунки.
Ми приїхали сьогодні в Кривий Ріг підтримати та поздоровити Дар'ю Ковальову та її тренера з цією перемогою, поспілкуватися щодо перспектив, як федерація може їм допомогти, що ми можемо для них зробити, щоб перемог було більше і вона розвивалася і було комфортно. А ми, як місто Дніпро та область, їй пишались, і вона була нашою гордістю та гордістю Дніпропетровщини.
У великій залі Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради відбулися відразу два турніри з кікбоксингу ВАКО, чемпіонати Дніпра серед дорослих і області серед юнаків з татамі дисциплін пойнтфайтингу, колишній семіконтакт, а також лайт-контакту та кік-лайту, організаторами яких виступив відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації одноіменної Федерації України. Близько 350 атлетів у складі 22 команд, які представляли клуби і відділення дитячо-юнацьких спортивних шкіл не тільки Дніпра, але й практично усього регіону, а також сусідніх Запоріжжя та Кременчука, вийшли на старт першого з великої низки турнірів насиченого календаря 2025 року відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області яким за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради паралельно стали відразу два чемпіонати Дніпра серед дорослих та області серед юнаків з татамі дисциплін пойнт-файтингу, колишній семіконтакт, а також лайт-контакту та кік-лайту.
Це такий вид, який більше дає змогу спортсменам, які починаючі, які мають більше можливості себе розкрити. Тут судді дивляться за діями їхні і не дають їм перевищити свою силу. Тому це більш для починаючих такий розділ, який дає можливість показати себе технічно та розвити себе в цьому виді спорту.
На початку стислої офіційної церемонії відкриття змагань їхні організатори традиційно хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні з Росією. Після чого під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн, який став своєрідним прологом турніру. Родзинкою урочистостей було привітання з днем народження віце-президента Федерації Дніпра Вадима Кучеренка, який отримав потішний подарунок для свого дворічного сина Валерія. Далі на татамі знову поновилися сутички, у яких учасники розіграли нагороди у 6 вікових і 47 вагових категоріях. Без них не залишився жоден вихованець заслуженого тренера України Василя Яцкова Верхньодніпровської дитячо-юнацької спортивної школи, які привезли додому 6 золотих відзнак, 5 срібних і 9 бронзових.
Ми беремо участь і в обласних змаганнях, всеукраїнських і міжнародних. От на ці змагання я привіз 20 учасників. Є діти, які тільки починають займатися, є вже чемпіони України, Європи і світу. От. Ну, хочу сказати, що в регіоні розвивається федерація ВАКО, тому що це одна з найпрестижніших світових версій. Я думаю, це ми її рахуємо і взагалі в світі рахують перед олімпійською, і надіємося, що колись вона стане олімпійським видом.
Усі переможці і призери індивідуального заліку були удостоєні медалей і дипломів, а в загальнокомандному заліку кращою стала збірна міста Дніпра, на другому місці Синельниківський район, на третьому Павлоградський. Зрештою, черговий турнір обласного масштабу, знову організований і проведений за кращими взірцями всеукраїнських змагань, вже став історією. Втім, незабаром нові виклики.
В перспективі ще будуть багато змагань, які будемо по можливості проводити по всім нашим містам нашої області, і чекаючи, в майбутньому у нас буде змагання в Павлограді, провели в Кривому Розі, сьогодні проводимо в Дніпрі. Ще буде багато змагань, які будуть рингові, різноманітні, діти, дорослі, ну і так далі. Будемо розвиватись так, як я і обіцяв.
Ще хочу подякувати
Президента Федерації Дніпропетровської області кікбоксинга ВАКО Огурченка Володимир Григорович за організацію чемпіонату області. У нього дуже гарна спортивна команда, яка дасть можливість Всеукраїнській федерації придбати нових бійців для змагань на міжнародних змаганнях. Всім бійцям бажаю успіхів та перемоги.
Вже найближчим часом очікується турнір з кікбоксингу ВАКО з рингових дисциплін фул-контакту, фул-контакту з лоу-кік та К1 стайл, але то вже інша історія і про неї обов'язково буде згодом. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.